На Тернопільщині запроваджується новий проект, в результаті якого спортивна інфраструктура краю значно покращиться. Зокрема, в кожному із районів планується оснащення сучасного футбольного майданчика. Пізніше ініціативу поширять і на громади. Допомогу в забезпеченні інвентарем, а також методичний та тренерський супровід проекту бере на себе Федерація футболу України.
Сьогодні ми підвели підсумки нашої піврічної праці спільно з обласною державною адміністрацією, з обласною радою Тернопільської області щодо розвитку і будівництва інфраструктури футбольної, сучасної, до речі, на Тернопільщині. І сьогодні під час підписання меморандуму ми розуміємо, що на сьогоднішній день, як з початку року ми спілкувалися, що мінімум в кожному районі Тернопільської області буде побудований сучасний міні-стадіон для наших дітей, які будуть приймати змагання в шкіряному м'ячі, да взагалі грати в футбол, бути здоровими. І діти, які будуть більше грати в футбол, ми розуміємо, що вони зможуть більше і краще вчитись і дарувати радість своїм батькам. Це дуже головне, бо на сьогоднішній день ми бачимо, що відбувається багато чемпіонатів з футболу, але, на жаль, не на футбольних майданчиках, а в інтернеті, на жаль, по футбольних дитячих приставках. Це все, можливо, повинно бути, але в першу чергу діти повинні мати сучасний спортивний футбольний майданчик, на якому займатися футболом, а Федерація футболу зробить все для того, що коли ці майданчики вже декілька і в цьому році, інші з'являться в наступному, щоб були забезпечені в першу чергу інвентарем, футбольними м'ячами, будемо надавати і знання, і навчання, і обучати молодих, навчати тренерів для того, щоб кожний майданчик жив футбольним життям. І я впевнений, що це буде великий поштовх щодо фахової вже участі наших шкільних команд в шкіряному м'ячі. Бо підводжучи підсумки шкіряного м'яча 2015-2016 року, ми бачимо, що переможці команди в більшості своєї мали сучасну інфраструктуру, сучасні шкільні футбольні міні-стадіони.
Оснащувати ж спортивні майданчики будуть за рахунок коштів Фонду регіонального розвитку із співфінансуванням з місцевих бюджетів.
Тернопільська обласна державна адміністрація активно включається і підтримує стратегію розвитку спорту в Тернопільській області. Більше того, ми підтримуємо ініціативу Федерації футболу України щодо реалізації проекту створення Майданчиків, футбольних майданчиків на території Тернопільської області. І дуже важливо, щоб ці майданчики якраз були покликані максимально забрати дітей від комп'ютерів, від вулиці і зайняти їх спортом. Сьогодні тільки в здоровому тілі може бути здоровий дух. І тому ініціативи, котрі сьогодні впроваджуються Федерацією футболу, вони є актуальні і потрібні. В наступному році ми щонайменше 10% фонду регіонального розвитку, а це приблизно від 10 до 15 мільйонів гривень, плануємо вкласти в спортивну інфраструктуру Тернопільської області. Це буде прорив, це буде вперше за всю історію області, коли такі кошти будуть вкладатися саме в спорт.
Підписання меморандуму про партнерство та співробітництво між Тернопільською обласною адміністрацією, обласною радою та Федерацією футболу України відбулося 18 листопада цього року в Тернопільській адміністрації. Нагадаємо, ініціативу з покращення спортивної інфраструктури Тернопільщини активно втілює народний депутат України Тарас Юрик. За його підтримки вже у цьому році розпочалось оснащення футбольних майданчиків із штучним покриттям у чотирьох районах області – Підгаєцькому, Козівському, Зборівському та Тернопільському.